В цьому відео ми будемо варити американський ель на пивоварні від компанії AquaGradus CraftMaster. Особливістю даної пивоварні є те, що е, пивоварня – це є перегонний куб, універсал, на який ми можемо встановити додатково будь-яке обладнання, будь-який самогонний апарат, і ви отримуєте два в одному, тобто і пивоварню, і куб для постановки любих е, зернових солодових браг, а при встановленні апарата повноцінний самогонний апарат. Пивоварня на п'ятдесят літрів, а рецепт у нас буде на тридцять літрів. Це нормально, в більше пивоварні можна сварити менше пива. Тому ми сьогодні варимо і крок за кроком покажемо, як це робиться. Перше ми наливаємо двадцять три-двадцять п'ять літрів води, гріємо до температури сімдесяти градусів. Нагрів у нас є електротен. Для того, щоб сварити пиво, потрібна либо регулятор потужності, або автоматика для правильного проходження всіх пауз без пригара. Набрав двадцять три літри води, вмикнув на максимальну потужність і включив насос циркуляції невеликої швидкості і гріємо до сімдесяти градусів, потім вносимо солоду. Так, годину ми витримали десь шістдесят п'ять шістдесят шість градусів, добавляю нагрів і гріємо до сімдесяти двох градусів і витримуємо двадцять хвилин сімдесят два градуси. сімдесят два градуси витримали двадцять хвилин. Вмикаю нагрів на сто тридцять та гріємо до сімдесяти восьми градусів. Та будемо винимати бункер і промивати дробину. десять хвилин на температурі сімдесят вісім градусів ми витримали, це був мешаут, остання пауза. Тому вимикаю насос, достаємо бункер та будемо промивати дробину. Я приготував вже сім літрів промивочної води, температура сімдесят вісім градусів. Її будемо промивати. Додаю нагрів зразу на кип'ятіння, поставлю сто сорок, будемо гріти на кип'ятіння і промивати. Вносимо перший хміль, каламбус десять грам в початку кип'ятіння. Кип'ятити будемо шістдесят хвилин. Ірландський мох, ми його вносимо за п'ятнадцять хвилин до кінця кип'ятіння. Заздалегідь його треба залити його укропом, десь сто мілілітрів укропа на цю кількість ірландського моха. Воно настоялося хвилин десять і додаємо в сусло за п'ятнадцять хвилин до кінця кип'ятіння. Також за п'ятнадцять хвилин до кінця варки ми вносимо чилер, щоб чилер продезінфікувався. За п'ять хвилин до кінця кипіння ми вносимо два хміля по п'ятнадцять грам. І охолоджувати будемо після кінця кипітіння. Ми вимикаємо потужність нагрів, даємо п'ять-десять хвилин відстоятися, вмикаємо чилер і охолоджуємо до температури двадцять-двадцять п'ять градусів. Саме при такій температурі ми вносимо дріжджі. Дріжджі будемо вносити Савбрю ес тридцять три. Це елеві дрожжі, які дають якісний смак.